Черговий крок до створення академії футзалу у Івано-Франківську на аукціоні продали право оренди ділянки поблизу так званого німецького озера. Переможцем торгів став народний футбольний клуб Ураган, який ініціює зведення тут спортивного центру із підготовки юних футзалістів. Щоправда, через події в державі швидку реалізацію важливого для міста проекту доводиться відкладати до кращих часів. Зв'язку з ускладненнями, які ми маємо зараз на сході України, з питаннями. Що що європейські інвестори не хочуть вкладати в нашу державу, а стан тих людей, які мають ресурси у нас в Україні, навіть в нашому місці, такі, що вони вагаються, тобто питання зависає, дай Бог, щоб ні надовго. Тим не менше, щороку за оренду цієї ділянки міський бюджет додатково отримуватиме близько 80 тисяч гривень. Загалом у 2014-му у Івано-Франківську провели вже два земельні аукціони. Окрім продажу права оренди поблизу німецького озера, остаточно реалізували ще дві території вартістю 250 тисяч гривень. Експерти кажуть, активність на ринку нерухомості пожвавилася після довгоочікуваних змін у законодавстві. Зацікавленість можливо вона ну наскільки більше з'явилася, думаю, вона була і раніше ті. Таке от законодавча неврегульованість деяких питань закумовлювала певну блокаду в проведенні цих аукціонів. Тобто, треба було пройти дуже довгий час для формування об'єктів лотів, як е, для того, щоб забезпечити їх виставлення на аукціон, і е, були деякі неврегульованості інші законодавства. Ну на щастя, вони в даний час ви кажуть подолані. До завершення року чиновники планують організувати ще один земельний аукціон на торги хочуть виставити чотири ділянки сумарною площею. Один гектар три з них розташовані на Калуському шосе. Ще одна на вулиці Симоненка.